Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Протягом останніх місяців російське військово-політичне керівництво намагалося демонструвати Заходу нові розробки ракетних систем. Особливою темою стало випробування модифікованих балістичних ракет, здатних нести нестандартні бойові частини. За даними закритими розвідки, полігон під Іжевськом був визначений як головна база для проведення пусків. До проєкту залучали десятки інженерів, конструкторів і особовий склад ракетних військ, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Ранок вибуху двадцять восьмого червня близько шостої двадцять за московським часом на території виробничо-випробувального комплексу пролунала серія потужних хлопків. Очевидці повідомили про спалахи і сильну ударну хвилю, що вибила шибки у десятках будинків навколо периметра заходу. О шостій двадцять п'ять система автоматизованого оповіщення зафіксувала займання однієї з пускових шахт, у якій перебувала ракета підготовки. За попередніми даними, під час переходу у фінансовий режим перед пуском сталося коротке замикання у системах живлення. Усі на цим детонація паливних блоків першого ступеня ракети. Вибух зруйнував кілька підземних приміщень, обшив перекриття шахти і частину технічного блоку. О шостій тридцять два вибухнула друга шахта, де зберігався дублюючий носій. Сили ем ен ес та військові рятувальники отримали наказ терміново залишити зону через загрозу нових детонацій. Оцінка на восьму ранку підтвердила епіцентр руйнування діаметром понад сто п'ятдесят метрів. Зруйновані дві пускові шахти і частина виробничих ліній. Знищено десятки одиниць спеціалізованої техніки. За попередніми зведеннями загинули понад вісімдесят військових і технічних фахівців. Десятки поранених. В екстреному порядку було зібрано Раду безпеки. Путіну доповіли про наслідки невдалого пуску. Водночас стало зрозуміло, що спроба продемонструвати ракетний потенціал перед США і НАТО провалилася. Програма випробувань потребує повної ревізії. Є загроза радіаційного забруднення, оскільки одна з ракет мала експериментальний заряд. В Іжевську поширилася паніка. Місцеві ЗМІ повідомили про тисячі людей, які намагалися залишити місто. Вибухи після відео швидко з'явилися у телеграм-каналах і міжнародних ЗМІ. На офіційних чатах військових і цивільних поширювалися повідомлення: скоро Іжевська стане містом-привидом. Міноборони Р Ф заявило про технічний інцидент під час планових робіт, проте російські блогери публікували фортифікації, фотографії зруйнованих цехів і вирви біля пускового майданчика. Федеральні телеканали отримали наказ не використовувати термін детонації ракетного заряду. Адміністрація США отримала супутникові дані про інцидент. Держдепартамент офіційно констатував вибух під Іжевськом, підтверджує, що тактика залякування Заходу небезпека насамперед для самої Росії. Країни НАТО активізували додаткові спостережні місії. Путін у закритому режимі доручив призупинити випробування всіх нестандартних систем, утворити тимчасову комісію для розслідування причин, перемістити частину запасів ракети регіону. Водночас російські силові структури намагалися знайти винних серед керівництва заводу.
Катастрофа на військовому заводі під Іжевськом стала символом провалу концентрації шантажу ракетними випробуваннями, деградація системи технічного контролю, втрати довіри населення до власної безпеки. Місто, яке колись було гордістю російської оборонки, ризикує перетворитися на занедбану територію з токсичними уламками і евакуйованими кварталами. Ця спроба полякати Трампа завершилася черговим стратегічним приниженням. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.